Добрий день, мої любі малята! 21 вересня у всьому світі святкується Міжнародний день миру. А давайте згадаємо, на якій планеті ми живемо? Вірно, ми живемо на планеті Земля. А як ви розумієте вислів «Земля – наша спільна домівка»? А хто ж живе на планеті Земля? На планеті Земля живе багато людей різних національностей. Кожна нація має свою територію, державні символи та свою рідну мову. А як називається країна, в якій ми живемо? Так, ми живемо в Україні. А як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Вірно, українською. Давайте згадаємо, які державні символи має Україна. Так, прапор. Згадайте, будь ласка, що символізують кольори нашого прапору? Жовтий – то поле, а синій – то небо. Ще Україна має герб України та гімн України. Молодці! А вам цікаво дізнатися, в яких країнах живуть інші діти та якою мовою вони розмовляють? Дуже добре, тоді давайте продовжувати. Це діти з Англії. Тож вони хто? Вірно, англійці. А як ви думаєте, якою мовою вони розмовляють? Правильно, англійською. Це діти, що живуть у Польщі. Вони поляки. Як ви думаєте, якою мовою вони розмовляють? Правильно, польською. А це діти з Франції. Вони французи. Яка їх рідна мова? Вірно, французька. Молодці. Давайте порівняємо зовнішність цих діток. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Незважаючи на відмінності між народами планети, ми можемо назвати всіх цих людей одним словом – людство. Добре жити людству, коли панує доброта і любов, злагода і мир. І так як кожна сім'я, кожна родина має свою домівку, так людство має одну на всіх домівку. Що ж є домівкою для всього людства? Вірно, наша планета Земля. А як ви гадаєте, як мають жити люди у своїй домівці?
Коли панує мир, діти і дорослі різних країн щасливі. Вони мають достатньо їжі, одягу, іграшок, книжок, можуть подорожувати по всьому світу, заводити собі друзів у різних країнах. Але бувають прикрі випадки, коли народи окремих країн ворогують між собою, сваряться і розв'язують війни. Тоді гине багато людей. Люди не люблять війни. Вони хочуть миру, бо мир – це основа життя. А що ж є символом миру? Для цього, малята, відгадайте загадку. Це пташка невеличка, у містах живе, крихт їй насиплеш, воркує і клює. Вірно, це голуб. І не просто голуб, а білий голуб. Білий голуб – це символ миру. Раніше він використовувався як листоноша і міг долати великі відстані. Для нього не існувало меж держави, і тому на знак миру та дружби люди стали дарувати голубів один одному. Тож сьогодні пропоную нам з вами виготовити голуба миру. Але спочатку давайте трошки відпочинемо.
Світ такий барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія, разом ми це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий. Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день це свято, мир несе любов нам, друзів нас багато. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, разом будуємо світ такий цікавий.
Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий. Разом будуємо світ такий цікавий.
Для того, щоб зробити голуба, нам з вами необхідно підготувати блакитний або синій аркуш паперу, фарби, пензлик, стакани з водою та фломастери. Беремо білу фарбу та за допомогою пензлика зафарбовуємо нашу долоньку у білий колір. За допомогою нашої долоньки ми з вами зробимо голуба. Покладемо нашу долоньку і зробимо відбиточок на нашому аркуші. А тепер за допомогою фломастерів обведемо контур нашої долоньки. Намалюємо нашому голубу око, дзьобик та крило. А ще зробимо за допомогою фломастерів гілочку, яку несе голуб у своєму дзьобику. Намалюємо тоненьку паличку коричневого кольору та за допомогою зеленого кольору намалюємо на ньому листочки. Ось такий голуб у мене вийшов, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!